Не залишилися сторонніми спостерігачами і студенти, котрі долучилися до мирних акцій на підтримку своїх ровесників на київському майдані.
Коломийські студенти уже вкотре вийшли на мітинг, і якщо ще кілька днів тому патріотичний запал у молодих людей згасав, то сьогодні вони повні рішучості та віри. Адже влада, кажуть, вони роблять усе, щоб вогонь спротиву не згас.
Студенти обурені, розпочалась нова хвиля, нова хвиля революції, нова хвиля е, повстань українського народу. Ми довели, що нас не зламати.
Цього разу люди зібралися просто біля підніжжя пам'ятника Тарасові Шевченку. За спинами мітингувальників черговий автобус, що повезе коломиян до неспокійної столиці. І якщо ти неповнолітній або ж не маєш змоги просто у нього сісти, приходь на місцевий Євромайдан, підтримай право українців на мирні протести та краще майбутнє. З такими словами академічна братія звернулася до усіх небайдужих.
Я не можу поїхати в Київ, бо тому що так як я ще не являюсь повнолітньою, я хочу проявити свою думку, е, стоячи тут, відстоювати якісь е, мої ідеї, якісь ідеї, які відстоюють зараз більш, ну, яка які відстоюють зараз українці.
Підтримують своїх вихованців і викладачі, вірять, стоячи поруч, додають молодим людям впевненості у їх вчинках.
Своїми студентами сказати слово протесту з величезним обуренням, це вже пройшло всі межі, тому що не можемо мовчати, якщо не зараз, то, то вже ніколи. Тому що просто е, терпіти далі неможливо.
Студенти протестували, скандували ганьба та інші гасла, які вже стали традиційними. Так само, як і традицією стало щодня збиратися у центрі міста. Навіть попри те, що наближається сесія, молодь знаходить час та виходить на вулицю.
Незважаючи на те, що зараз багато в кого екзамени, багато в кого курсові, дипломні, попри це все студенти встигають, встигають і виконати свої завдання, і прийти на Майдан.
Після мітингу студенти сформували колону та пройшлися вулицями Коломиї. Мета – змусити усіх небайдужих вийти з теплих квартир, офісів та підтримати загальну мобілізацію.
З метою закликати коломиян піднятись, вийти з своїх домівок, робочих місць і виїхати до Києва, підтримати Київський Майдан, тому що зараз ми там потрібні, зараз там відбувається працівниками «Беркуту» масова зачистка.
До мітингу приєдналося і багато інших коломиян. Щоб підтримати молодь, вони також взяли участь у